Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про мовні логічні помилки, які стали нормою. Не раз чув, як у громадському транспорті кажуть: «Візьміть дитину на руки». Але чомусь дитину беруть і садять на ноги. Ну, так повелося. Наступний приклад порушення логіки такий. Кажуть, закінчилося червоне чорнило, або треба купити ручку із зеленим чорнилом. Але ж чорнило має бути чорним, а не червоним чи зеленим. Колись перша рідина для письма була чорної барви, тож і назвали її чорнилом. А коли винайшли червону і зелену, то вирішили не називати її чорнило чи зеленило. Ну так і з'явилося чорнило різних кольорів. А очолює наш хіт-парад узаконених помилок фразеологізм «ревіти білугою». Але ж чекайте, білуга німа? Це ж риба, ну як будь-яка риба. У цьому вислові мала бути не білуга, а білуха. Ссавець із родини дельфінових, який може ревіти, мукати. Отож, друзі, у мові не завжди 2 плюс 2 дорівнює 4. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.